І Запоріжчина, і Донеччина, тобто про те, що ми неодноразово говорили, про терористичний російський режим, їх агресію, війну, про те, що насправді нічого святого для них нема, ми ж бачили це в кадрах, там жодної живої хати. Ну от навіщо бить по мирним хатам? По лікарням, по школам, за ці 1,5 роки вже, ну, стільки я особисто надивився, коли справді там в селах нема жодної живої хати нема. В принципі, нема нічого, цілковиті руїни. Звичайно, це особливо, коли ми говоримо там про Донецький напрямок. І люди, так, мене навіть і дивували, от ми були на Бахмутському напрямку, і там в деяких селах ще залишались окремі дідусі, бабусі, вони відмовлялись їхати. Відмовлялись їхати зі словами, а так я поїду, а де я там буду жити, а хто за мене пропіклується, а що я буду, за що я буду жити і так далі. Тобто, звичайно, це дуже добре, що волонтери займаються цим питанням. Це дуже добре, що вони цим займаються. Але насправді цим має займатися в першу чергу держава.
Да.
Держава в першу чергу має забезпечувати евакуацію і так далі. І це має бути державний пріоритет, тому що, ну, найцінніше, що у нас є, це українці. Не допрацьовуємо.
Ну, да.
Я так можу це єдине прокоментувати. На превеликий жаль. І, звичайно, знову ж таки, добре, що волонтери це роблять, але це перше зобов'язання держави вивозити людей і, головне, де їх розміщувати, як, яким чином їм існувати. Тому що, насправді, це і стримує цих стареньких бабусів, дідусів, що от вони там втратять все, а що їм далі робити? І це не тільки, до речі, дідусі, бабусі, так само і там середній вік. Він і тут розуміє, що тут росіяни знищать його майно і не можна лишатися, а з іншого боку виїхати, а там що? Тобто це питання державної політики, яке, звичайно, має вирішуватись.
Ну, давайте про наступальні дії.
Так.
Українські військові продовжують вести наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках та закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляють в об'єднаному прес-центрі Сил оборони.